Сторона ромба дорівнює 6 см, а його площа 18 см квадратних. Знайти більший кут ромба. Площа ромба знаходиться за формулою А в квадраті помножити на синус кута між сторонами. Це альфа, це у нас сторони ромба. Виходить, що площа 18 дорівнює 6 в квадраті помножити на синус альфа. Виходить, що синус альфа звідси буде 18 поділити на 36, тобто 1 друга. Альфа у нас може дорівнювати або 30 градусів, або 150 градусів, тому що синус 30 градусів дорівнює 1 друга, синус 150 градусів дорівнює 1 друга. Тобто більший кут ромба буде 150 градусів, тобто відповідь Д.